Зараз в роботі такі шедеври. Може, хтось хоче щось подібне повторити і не знає, з чого почати. То коротенько розкажу, що і як, за чим має бути. Його основне завдання — це не долетіти до сусіда, коли гарний вітер. Тому весь каркас — це має бути монолітна конструкція. Низ буде кріпитися на цеглу. Далі всі кутнички, всі планочки завальцьовані в два рази. два міліметри товщина ось цих кутничків. Ну, ці вже півтора получаються. По периметру зв'язані так само. От основна конструкція. Тут взагалі бляха завальцована так само в два рази. І все має бути надійно, якісно скручене. І коли крутити вже верхушку, спочатку робиться шаблон, як воно має бути, після чого знімаються розміри і вже переноситься на дашок. Так, зараз на ту сторону перейду. Цілий дашок ложиться, після чого розрізаємо краї. Збоку буде мати ось такий вигляд. І вже по краям вирізаємо кришку. Саме основне — це добре, добре його скрутити, щоб цей дашок не полетів до сусіда. Через п'ятнадцять сантиметрів саморіз, заклепка, саморіз, заклепка. Так, що ще з нюансів? Довжина даних шедеврів а, півтора метра на п'ятдесят сантиметрів. Да, і, до речі, бляха поляк нуль п'ять. Ну, вже коли збереться, буде мати такий вигляд.